І так, мої солоденькі, трансляція повинна була б запуститись. І мене мало би бути чути. Зараз ми перевіряємо наявність адекватного звуку. Є. Чудесно. Сьогодні в нас ігровий релікт, я б так це назвав. Абсолютний, тотальний ігровий релікт і легенда. Не інакше. Dark Messiah. Зараз я підкоригую звук, тому що я більш ніж впевнений, що це занадто. Занадто багато, навіть думаю, відсотків десь двадцять п'ять буде достатньо. Так, мене тепер адекватно чути, не сильно гірше, ніж ігру. Мало б бути непогано. <clears throat> Ну що ж. Звичайно, будемо починати на харді. Хардкор навряд чи я потягну, тому що я, в принципі, це грав ще дуже давненько. Останнє я її проходив ще, певне, роки чотири тому. Тому будемо дивитися.
Master Fenrig, where are you?
I'm here, Sareth. Now listen. In the room ahead, there's an altar with a spider artifact. Take it. We'll need it to get to the Shantiri crystal. My voice will guide you. And have no fear, I'll be watching over you.
Так, чутливість трішки завелика. Я думаю, ми це зараз скоригуємо. Десь хоча б на три і вісім. Блядь. О, окей.
Чудово. Розширення не очень. <laughs> Ха. З розширенням тут проблеми були конкретні, чоловіче. Тому що це стара гра, як і в більшості старих ігор, ну, розширення тут явно не найкраще. Тому, ну, в принципі, з цим треба було трішки повозитися.
So far, so good.
Use the spider key we found, Sareth.
Господи, ці підказки такі древні ще.
Pull the lever, Sareth. Then hurry through the far gate.
Угу. Заблукали. Е, тут, в принципі, у мене так же само, просто сама трансляція мала би адекватніше виглядати. У мене теж обрізані. Тут е, це максимальне розрішення тут стоїть. Типу, краще вже не буде. Це потрібно плагінами підвищувати. Ммм, черепок.
See the planks around that pillar? They look weak. See if you can break them.
Так, зараз треба згадувати бойову механіку.
It looks like you'll have to go up here. Jump on that chain and climb.
Шалом, Серега, шалом. Ля краса. Господи, в свій час це було просто топова ігра.
Physical obstacles will be the easiest you face in this life, Sareth. Now is your chance to conquer them. Use the spell I taught you, Sareth, and the dark will hold no secrets for you.
Обідно, бо Діабло таких приколів не було, ну та Діабло було Resurrected. Там це все виправлено. Так, зараз будемо згадувати, що є що.
See if you can open the chest. You never know what you might find. If you see a weapon, go ahead and pick it up. There will be fighting ahead. The rope, Sareth. Cut the rope.
Так, чекайте, де це rope.
Slice through the rope. That should help. Think. Adapt. Kick that creature back and watch it fall. Careful. The undead are tenacious. Impale them to make sure they don't rise again.
Вітання, громада. Вітаю, вітаю. Е, чому з Diablo таких приколів не було? Тому що Diablo було Resurrected, і там було виправлені проблеми з м, розрішенням. А тут ні. Тут, на жаль, так все просто не буде. Ще раз вітаю всім, кого не бачив. Ой, добиваємо засранця.
I'll do my best to heal you, Sareth. Now is the time to use your combat techniques as I taught you. Hmm.
Ля, ще й слоумо навіть є.
Give me a moment to open this door. Black guards, here. Hired swords they are, but I can feel the scheming hand of the necromancers behind them. So they too are after the Shantiri crystal.
Що, будемо кидати морози, заставляти ен пі сі підсадати, спадати з обриву? Можна.
Hmm.
Або будемо sneaky.
Kick him over the edge. Be efficient, Sareth.
Падай, засранцю. І добиваємо. Краса.
Don't try to run. Kick him against the spikes. That should take care of him.
Ой, красиво.
You won't make it.
О, лучник.
Here too. Look and think. If you break the planks and the shelves fall, Sareth, what happens next?
Ні, дуже прикольно, що в той час була хороша бойова система.
Use the spikes to your advantage. Kick him.
І що можна взаємодіяти з навколишнім світом.
You see the spikes? You can kick your enemies against them. It's quite effective. I'll do my best to heal you, Sereth. Use more time to hone your skills if you wish. I'll keep the portcullis open.
Так, треба трошки потренуватися, згадати, що це і як там. Відверто вже все забув. Весела була фігня, коли проходив це вперше. Е, так, Fatality. Скину скрін, там не має бути проблем з розширенням екрану, там треба вибрати шістнадцять на дев'ять один норм. <clears throat> Е, власне, я так і вибрав. А, хоч, а, ну, зараз, зараз подивимося, може дійсно. Глянемо, глянемо. Е, в принципі. <laughs> Боже, ну це виглядає бомбезно. Так, а, та, супер, тут є Full H D. Зараз тоді ми виправимо цю всю ситуацію. Але треба перезапустити цю чудесну. Цю чудесну іг- Блін, треба трансляцію перезапустити.